Друзі, всім привіт! Нарешті у нас нове відео на каналі. З'явилася нагода відзняти ось такий ось рейдовий рюкзак російського військовослужбовця Російської Федерації. Зараз ми з вами його подивимося. Звісно, він дуже грязний, порваний, але що маємо, то маємо. Як і решта, в принципі, грязних і порваних їхніх супервояк. Ось так. Значить, що бачимо, у нас виконаний він із, ну я навіть не знаю, це не кордура, скоріше якийсь нейлон в їхньому підарському кольорі, як воно там у них називається, піксель чи щось таке. Е, якісь не дуже, ну таке, нейлонові якісь стропи і якісь дешеві фастекси. Ну, ось так. Це всі матеріали, що воно тут спереді ми бачимо. Так, клапан верхній має ось о кишеня. Ну, розстібувати не буду, але вона, але зараз зачекаємо. Оп, отак от. Бачимо, вона навіть особо і ніяк не прорезинена. Бачимо якийсь нейлон там, ну то таке. Так, на передній стінці є у них система молі для кріплення додаткових утилітарних підсумків. По бокам також. Бачимо, тут з тої сторони є ось підсумок закріплений, але плюс в цьому підсумку є, у нього є клапан. Навіть даже непогано зроблено. Так, нижче йде підвал у нас, бачимо. Можна переносити взуття, все що завгодно. Також знизу мається система молі та фастекси. Ну, це для кріплення спорядження. Так, перевернемо його. Тут, мені здається, найбільш цікава частина. Дивимося, спина. Зроблено навіть, скажу, чудово. Бо, що маємо? Регулювання висоти шлеєк цих лямок для переноски цього баула драного. Це нам допомагає зробити гарну, так сказати, розваговку цього рюкзака. Виконано непогано, бачимо, що дуже м'яке. Ця спина м'яка, спина дихає, розваговку можна робити. Бачимо, теж молі нашита сюди і сюди. Так, але ще тут є ось такий ремень бокової підтримки. Теж м'ягеньке все, навіть дуже непогано. Ось так ось. Так, тут у нас є люверс для відводу вологи, бо це внизу може бути там все, що завгодно, в принципі, взуття і тому подібне. Фастекси бокові, ну це то, що маємо, то маємо. Так, що у нас там всередині бачимо? Клапан мається з нейлону. Тут теж застібається на таку утяжечку. Зараз. Саме цікаве ось. Так. Пробачаю, знімаю Що маємо, то маємо, в общем, в таких умовах, що рюкзак, ага, ООО Бета Пром, рюкзак рейдовий, РР, СПУ якийсь, і там чи ГОСТи, чи що воно. Партія, дата випуска, он, якісь знаки О Т К і тому подібне. Тобто, козли готувалися добре до цього всього. Бачимо. Ну, він такий, сказати, що він прорезинений внутрі, так не скажу, що він там сильно. Але ж він, бачивши, так сказати, вже життя. Хіба, ну, якщо можна назвати життя на, на цій підарасії. Ось так, любі друзі. Нехуй соватися в нашу країну, Україну неньку, бо рюкзак залишається, так сказати, валяться на поверхні, а хробаки рознесуть ваші кістки да м'язи по нашій землі. Слава Україні, героям слава! Всіх вітаю з Днем Незалежності і бажаю всім скорішої перемоги. Пока!